Привіт, колеги нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети такої острівної країни, як Фіджі, періоду правління британського короля Георга V. Звісно, у мене не вся підбірка зібрана, але декілька цікавих монет мені вдалося отримати в колекцію. Європейцями Фіджі був відкритий у 1642 році голландським мореплавцем Абелем Тасманом. Проте пройшло понад півтора століття, перш ніж перші європейці оселилися на цих островах. Зараз на даний момент Фіджі – це країна, що складається з 322 островів Меланезії в південно-західній частині Тихого океану. Близько 110 островів населені. Площа 18 333 км квадратних. Столиця Сува або Сува. Суверенна демократична республіка. Експорт країни – це цукор, кокосова олія, деревина, консервована риба, а також золото. Також важливим джерелом доходу є туризм. І почну огляд з самої найменшої номіналом монети, яка у мене є. Це монета номіналом 1 пенні 1934 року випуску. Тираж даної монети складає 480 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр монети 26,2 мм, маса 6,5 грама, товщина 1,94 мм. Гравери монети Персі Меткалс і Джордж Грей. Форма монети коло з отвором, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений, значить, номінал пенні, напис Фіджі, напис пенні і рік 1934. На іншій стороні монети зображена корона і напис Георг V, король-імператор. Така проста, але досить цікава монета.
Наступна монета у нас іде номіналом 6 пенсів 1935 року випуску. Тираж даної монети склав 120 тисяч штук. Монетний двір місто Лондон, Велика Британія, яка випускала монети для Фіджі. Матеріал срібло 500-ї проби, діаметр 19,5 мм, маса 2,83 грами, товщина 1,2 мм. Гурт даної монети ребристий. Напис тут у нас Фіджі і номінал 6 пенсів. А також рік 1935. Ну і зображена черепаха, звісно. На іншій стороні монети зображений портрет короля Георга V у короні і напис «Георг V, король-імператор». Теж цікава монетка. Ну і остання монета номіналом 1 шилінг 1934 року випуску. Тираж монети склав 360 тисяч штук. Матеріал теж срібло 500-ї проби, діаметр 23,5 мм, маса 5,66 грама і товщина 1,7 мм. Форма коло, гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Гравери теж Персі Меткалф і Джордж Грей. На монеті зображений корабель, рік 1934, напис «Шилінг» і назва країни теж Фіджі. А на іншій стороні монети зображений портрет короля, який у короні, і напис «Георг V, король-імператор». Цікава монета, особливо, що вона виготовлена зі срібла, хоч і невеликої проби. Білон, але все рівно цікаво. А на сьогодні у мене все. Усім бажаю хорошого дня, з наступаючим Новим роком і до наступних зустрічей!